Сьогодні поговоримо про здоров'я, рух і про те, що 10 тисяч кроків – це взагалі не те, що потрібно для нормальної роботи організму. Так, ви правильно почули. Вам усе життя казали, що треба багато ходити, що 10 тисяч кроків – це якийсь золотий стандарт для здорового способу життя, і це справді краще, ніж просто сидіти на місці. Але є один нюанс – цього недостатньо. І якщо ви покладаєтесь лише на ходьбу, ви втрачаєте величезний потенціал для здоров'я і довголіття. Ну дивіться, людське тіло створено для руху, але ходьба – це далеко не єдиний вид руху, який потрібен нашому організму. Природа не задумувала нас просто як пішоходів. Ми повинні бігати, піднімати, нахилятися, стрибати і головне – присідати, бо без цього тіло поступово деградує. І тут є одна ключова річ. Ходьба – це лише одна форма навантаження, яка майже не працює з основними м'язами, що відповідають за циркуляцію крові та здоров'я суглобів. Ось що важливо розуміти. Наше серце – це насос, але воно здатне самотужки перекачувати всі рідини в організмі. Є ще лімфа, міжклітинна рідина, венозна кров, і вони рухаються лише завдяки скороченню м'язів. Тобто, якщо ви не працюєте м'язами ніг і таза, то всі ці рідини просто стоять на місці. Організм стає застійним болотом, яке починає поступово цвісти. Саме тому, якщо ви багато сидите, ноги набрякають, вени слабшають, а м'язи втрачають свою силу. Присідання – це насос, який реально прокачує кров. На відміну від ходьби, вони активують найбільше м'язові групи тіла – квадрицепси, сідничні м'язи, підколінні сухожилля. І коли вони працюють, вони буквально виштовхують кров вгору, змушуючи її циркулювати ефективніше. Ходьба – це корисно, вона покращує загальну активність, підтримує здоров'я серцево-судинної системи, але вона не дає повного навантаження на м'язи і не розробляє суглоби. Присідання натомість запускають циркуляцію крові та лімфи, зміцнюють судини, зменшують ризик варикозу, розробляють суглоби, попереджаючи їх руйнування, підтримують тонус м'язів, які тримають хребет, допомагають розігнати застої в області малого тазу, а це суперважливо для здоров'я як чоловіків, так і жінок. І найголовніше, вони змушують ваше тіло працювати так, як це було задумано природою. Не треба себе мучити, достатньо 100 присідань на день, щоб запустити всі ці процеси. І це не потрібно робити за один раз, розбити на 3, 4, 5 підходів протягом дня. Люди часто думають: ой, Мені лінь, ой, немає часу. Насправді все просто. Присідайте щоразу, коли чекаєте, поки закипить чайник, робіть 20 присідань після кожного прийому їжі, встановити пам'ятку в телефон, там зробити 30 разів між робочими задачами, поєднуйте з іншими вправами, скручування, віджимання і все у вас уже міні-тренування. Головне почати. Ви будете в шоці, наскільки краще себе почнете почувати через тиждень. Я впевнений, що присідання – це найкращий спосіб пробудити організм. Це рух, який активує кровообіг, розігріває суглоби та дає заряд енергії на цілий день. Я роблю хоча б 50 разів одразу після пробудження, і це реально змінює самопочуття. Спробуйте і ви. Ми вже розібрали, що ходьба і присідання – це зовсім різні види активності, але давайте заглибимося ще глибше. Що ж конкретно змінюється в тілі, якщо присідання стануть вашою звичкою? Перше – це поліпшується кровообіг і робота серця. Коли ви присідаєте, м'язи ніг буквально виштовхують кров догори, а це означає кращу циркуляцію, зменшення ризику застою крові і зниження навантаження на серце. У людей, які регулярно виконують присідання, рідше розвивається варикоз і хронічні набряки. Друге – це збільшується витривалість і сила м'язів. Ви навіть не уявляєте, наскільки важливі м'язи ніг для загальної сили та енергії. Вони забезпечують стабільність тіла, підтримують поперек, хребет, суглоби. Присідання зміцнюють чотириголовий м'яз, стегна, сідальні м'язи та литкові м'язи, що впливає на кращу поставу, баланс і силу всього тіла. Третє – це активується обмін речовин і жироспалення. Присідання – це одне з найбільш енергозатратних вправ, тому вони активно запускають процеси жироспалення. Організм змушений витрачати багато енергії, що допомагає спалювати зайву вагу і прискорювати обмін речовин навіть у стані спокою. Четверте, зменшується навантаження на суглоби та хребет. Ви думаєте, що присідання можуть шкодити суглобам? Це міф. Правильні присідання змащують суглоби, покращують їхню рухливість та зміцнюють м'язи, що підтримують їх. Якщо ви ведете сидячий спосіб життя, хрящі ваших колін та тазостегнових суглобів не отримують достатньо поживних речовин, що призводять до їх руйнування. Присідання допомагають уникнути цієї проблеми. П'яте, збільшує рівень тестостерону та гормону росту. Ось що реально важливо для чоловіків. І не тільки. Присідання стимулюють природне вироблення тестостерону, який необхідний для сили, витривалості, сексуального здоров'я і росту м'язів маси. Це працює і для жінок. Рівень гормону росту підвищується, що прискорює регенерацію тканин, покращує шкіру і зміцнює кістки.
Як зробити присідання ще ефективнішими? Присідання з обтяженнями. Гантелі або штанга додадуть навантаження та ще більше задіють м'язи. Додайте статику. Затримуйтесь у нижній точці на кілька секунд, щоб збільшити навантаження. Робіть випади. Це урізноманітні тренування та покращить баланс. Спробуйте пліометричне присідання. Вибухові рухи ще більше прокачають серцево-судинну систему. Я вже казав, що кожен мій ранок починається з присідань, але, чесно скажу, не завжди так було. Раніше я теж думав, що достатньо просто ходити і підтримувати активність, але після кількох місяців регулярних присідань я реально відчув зміни. Зникли проблеми з болем у спині, покращився стан ніг, ніяких набряків, легкість у русі, витривалість стала кращою, більше енергії протягом дня, підвищилась продуктивність, менше втоми і більше мотивації. Висновок мій: ходьба – це добре, але присідання – це необхідність. Якщо ви ще не почали, почніть з малого 30 присідань на день і поступово збільшуйте кількість, ваше тіло буде вдячним. Далі розповім про найбільші помилки, яких варто уникати і які лайфхаки допоможуть зробити вправи ще ефективнішими. Як уникнути помилок під час присідань та зробити їх максимально ефективними? Найпоширеніші помилки при виконанні присідань. Багато людей роблять присідання неправильно, що не лише зменшує ефективність, а й може призвести до травм. Давайте розберемо основні помилки і як їх виправити. Неправильне положення колін. Коліна не повинні виходити занадто далеко за лінію стоп. Це створює надмірне навантаження на суглоби. Важливо стежити, щоб коліна рухалися в напрямку носків і не всередину чи назовні. Надмірний нахил корпусу вперед. Якщо сильно нахилятися вперед, навантаження йде на спину, а не на ноги. Тримайте спину рівною і концентруйтеся на тому, щоб присідати глибоко, але контрольовано. Зведені стопи або неправильне положення ніг. Стопи повинні стояти на ширині плечей або трохи ширше, а носки трохи розгорнуті назовні. Це забезпечує стабільність і рівномірний розподіл навантаження. Неповна амплітуда руху. Поверхневе присідання – це марна трата часу. Щоб задіяти всі м'язи, опускайтесь хоча б до паралелі стегон із підлогою. Різкі рухи та ривки. Контроль – це ключ. Опускайтеся повільно і піднімайтеся з відчуттям сили, без ривків і поштовхів. Лайфхаки для покращення присідань. Уявляйте, що ви сідаєте на стілець. Ця проста техніка допомагає правильно розподілити вагу і уникнути зайвого навантаження на коліна. Дихайте правильно. Вдих, коли опускаєтесь, видих, коли піднімаєтесь. Це стабілізує серцевий ритм і покращує витривалість. Використовуйте опору для початку. Якщо важко тримати баланс, можете використовувати стіну або стілець, щоб поступово звикнути до правильної техніки. Додавайте різні варіації.
Щоб уникнути одноманітності та посилити ефект, пробуйте пліометричні присідання, випади, присідання з гантелями, стежте за стабільністю корпусу. Ваш центр ваги має бути стабільним. Включайте кор, сідничні м'язи і не згинайте поперек. Як збільшити ефективність присідань у повсякденному житті? Присідайте кожного ранку замість розтяжки. Включайте присідання перед душем або після чистки зубів. Робіть присідання замість сидіння, наприклад, поки чекаєте чайник або рекламу на ютубі, присідайте. Грайте з дітьми, включаючи ігрові присідання. Це ще й чудова сімейна активність. Присідання – це унікальна вправа, яка прокачує м'язи, прокачує кровообіг, зміцнює суглоби і навіть підвищує рівень енергії. Головне робити їх правильно і регулярно. Багато хто може подумати, ну добре, присідання корисні, але ж ходьба теж важлива. І це абсолютно правильно. Насправді найкраще рішення – не обирати між ними, а поєднувати. Давайте розберемо, як ці два найпростіші види руху можуть створити ідеальний комплекс для здоров'я. Чому ходьба – це основа активного життя? Ходьба – це природний спосіб пересування людини. Вона задіює серцево-судинну систему, підтримує стабільний обмін речовин, знижує ризик серцевих захворювань і допомагає підтримувати рухливість суглобів. Але є нюанс: вона не працює з основними м'язами так глибоко, як присідання. Присідання плюс ходьба дорівнює ефективний дует для здоров'я. Що буде, якщо об'єднати ходьбу і присідання? Ми отримуємо системний підхід для здоров'я. Ходьба активує серце та легені. Чудовий варіант аеробного навантаження, що підсилює витривалість і знижує стрес. Присідання зміцнюють м'язи, суглоби і покращують кровообіг. Це ідеальне доповнення для підвищення загального тонусу тіла. Разом вони формують гармонійне навантаження. Тіло працює і навіть витривалість, і на силу одночасно. Покращення метаболізму. Спочатку ходьба розігріває організм, а потім присідання змушують його активно працювати, спалюючи більше калорій. Обирати між ходьбою і присіданнями не потрібно. Просто поєднуйте обидва види активності. Це природний і простий спосіб підтримати здоров'я, який не потребує абонементів у спортзал чи дорогого обладнання. А тепер справа за вами. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про таке поєднання. Ви вже пробували комбінувати ці вправи чи тільки збираєтесь. Це важливо, ваша думка може надихнути інших. І ще не забудьте підписатися на YouTube канал, щоб не пропускати нові поради. І приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Там ще більше корисної інформації. Посилання шукайте в описі до відео. Давайте думати про здоров'я сьогодні, бо завтра може бути пізно. Я говорю це собі кожного дня, мотивую себе, щоб залишатися в хорошій формі. І знаєте що? Це працює. До зустрічі в наступному відео.